Доброго дня! У попередньому відео ми познайомилися з основними елементами інтерфейсу AutoCAD 2026. Продовжуючи розпочату розмову, у цій частині відео я хотів би розповісти про налаштування кожного з елементів інтерфейсу. Справа в тому, що AutoCAD як програма для проєктування є доволі універсальною, принаймні вона претендує на таке означення. Одні спеціалісти використовують цю програму для того, щоб виконувати креслення, наприклад, електричних схем. Інші використовують для машинобудування. Хтось може користуватися цією програмою для того, щоб створювати архітектурні креслення тощо. Відповідно до поставлених завдань і досвідченості користувача, одні користуються одними інструментами, і було б непогано, щоб ці інструменти завжди були, як то кажуть, під рукою. Інші інструменти використовуються не так часто або не використовуються взагалі. І було б непогано їх прибрати, звільнивши таким чином більше місця або безпосередньо під роботу, або для того, щоб можна було вивести на екран ті інструменти, які потрібні саме вам. Саме з огляду на це я й вирішив записати окреме відео. Отже, у попередній частині ми проговорили з вами про окремі елементи інтерфейсу, і перший елемент, про який серйозно говорили, це так звана панель швидкого доступу. Розташована вона в лівому верхньому кутку, безпосередньо на рядку заголовка, і призначена для тих інструментів, якими ми користуємося найчастіше. На думку розробників програми, сюди потрібно винести кнопку, яка відповідає за створення нового креслення, відкривання вже існуючого, збереження того креслення, яке наразі відкрите, друк, відміна і повтор останньої дії тощо. Тут я зараз трошки змінив цю панель, прибрав деякі команди і додав свої. Зараз ми про це поговоримо. Панель швидкого доступу називається так, тому що вона завжди на екрані, займає мало місця, і було б непогано сюди винести ті інструменти, які найнеобхідніші, якими ми будемо користуватися найчастіше. Для того, щоб додати певний інструмент на цю панель, на її прикінці можна натиснути оцю кнопку з трикутником. З'являється таке випадаюче меню, де вже міститься перелік певних команд, які наразі наявні на цій панелі, вони позначені галочками, і ті інструменти, які ще можна додати. Наприклад, у стандартній конфігурації, окрім тих кнопок, які наявні в мене зараз, існують ще інструменти для роботи з мобільними пристроями. Ось я їх знову повернув на екран.
Як ви бачили, для того, щоб це зробити, натискаємо цю кнопку, знаходимо необхідний елемент і ставимо галочку навпроти нього. Якщо певний інструмент вам не потрібен і ви хочете його прибрати, клацаємо по його назві повторно. В такий спосіб ми досить таки швидко можемо прибрати певні елементи, якими ми не користуємося, звільнивши таким чином місце під більш необхідні. Якщо серед переліку тих інструментів, які тут наявні, немає того, який вам потрібен, а вам би хотілося вивести його на цю панель, то можна виокремити серед незліченної кількості варіантів два таких способи. Перший варіант класичний. Ви звертаєтеся у випадаюче меню, знаходите команду Move Commands. Перепрошую, More Commands. Більше команд. В результаті виконаних дій на екрані з'являється ось таке спливаюче вікно, де в алфавітному порядку перелічені всі наявні в AutoCAD інструменти. І вам залишається лише або вручну, або за допомогою рядка пошуку знайти той інструмент, який вас цікавить, і, натиснувши кнопку ОК, додати його на панель швидкого доступу. Інший, більш зручний варіант полягає в наступному. Ви знаходите цей інструмент в будь-якому місці, де він наявний. Ну, наприклад, я вважаю за потрібне вивести на панель швидкого доступу кнопку, за допомогою якої ми викликаємо команду малювання ліній. Ось вона знаходиться на стрічці Home. Підводжу вказівник миші до цієї кнопки, викликаю контекстне меню, тобто клацаю по цій кнопці правою кнопкою миші, і у спливаючому меню, яке з'явилося, перший рядок Add to Quick Access Toolbar – додати на панель швидкого доступу. Клацаємо по цій команді, і цей інструмент додається на панель швидкого доступу. В такий спосіб на цю панель ви можете вивести будь-які інструменти, розташувати їх в будь-якому порядку для того, щоб робота з програмою для вас була максимально зручною. Для того, щоб прибрати цю команду чи кнопку з панелі швидкого доступу, підводимо вказівничок миші. Якщо тут серед переліку цієї команди, звичайно, що немає, ми підводимо вказівник миші до самої кнопки, викликаємо з неї контекстне меню і натискаємо команду Remove from Quick Access Toolbar. В такий спосіб ви можете прибрати будь-яку кнопку з панелі.
Наступний елемент інтерфейсу, налаштування якого заслуговують на окрему розмову, є стрічка. Нагадаю, що вона складається з вкладок інструментів. В AutoCAD їх кілька: Home, Annotate, Insert, Parametric. І на кожній з цих вкладок розташовуються так звані панелі інструментів. Кожна панель інструментів має підпис внизу. Одразу хочу зазначити, що стрічка доволі часто використовується у більшості сучасних програм, орієнтованих на операційну систему Windows. AutoCAD в даному випадку не є виключенням, тому що стрічка – це доволі зручний спосіб розташувати найнеобхідніші інструменти і одночасно навести лад в інструментарії програми. Зокрема, по замовчуванню стрічка в AutoCAD побудована таким чином, що інструменти, які використовуються найчастіше, вони розташовані ближче до лівого краю. І інструменти, якими ми користуємося рідше, наближаються до правої частини. В такому саме порядку розташовані і безпосередньо самі вкладки інструментів. Щоправда, кожен із нас за необхідності може змінити як сам порядок слідування цих вкладок, так і їх перелік. Наприклад, якщо певна вкладка, ви вважаєте, що вона повинна розташовуватися в іншому місці, наприклад, вкладка View, ви хочете її розташувати поближче до Home, тому що особисто ви інструментами цієї вкладки користуєтеся чи плануєте користуватися частіше. Для того, щоб перекласти ці вкладки, поміняти їх місцями, підводимо вказівник миші до назви вкладки, затискаємо на ній ліву кнопку миші і, не відпускаючи її, тягнемо по стрічці вліво або вправо. Коли ви перемістили її в те місце, де хочете бачити, відпускаєте, і ця вкладка буде розташована там, де ви вказали. Так само можна переміщувати будь-яку вкладку в зворотньому порядку. Підводимо вказівник миші до її назви і, не відпускаючи, перетягуємо трохи правіше. Якщо певна вкладка вам не потрібна, наприклад, ми не будемо користуватися змістом вкладок Collaborate і Express Tools, їх можна прибрати. Для цього підводимо вказівник миші до назви будь-якої вкладки, неважливо, та це вкладка, яку ми хочемо приховати чи ні. Викликаємо із назви контекстне меню, тобто клацаємо правою кнопочкою миші. І в контекстному меню у нас є розділ Show Tabs – відобразити вкладки. Коли ми підводимо вказівник миші до цього розділу, ми бачимо у випадаючому меню другого рівня перелік тих вкладок, які в принципі наявні у стандартній конфігурації програми, І прапорцями позначені ті, які наразі вже присутні в інтерфейсі. Якщо якась вкладка вам не потрібна, наприклад, Express Tools, клацайте по її назві, щоб прибрати. В результаті виконаної дії ця вкладка зникає. Те саме можна зробити і з вкладкою Collaborate. Прибрали. Окрім цього, враховуючи те, що вкладки самі по собі займають доволі багато місця, стрічка доволі широкий елемент інтерфейсу, а екрани у нас не завжди великі, особливо якщо ви працюєте на ноутбуці, то AutoCAD пропонує кілька режимів, як мінімізувати стрічку. Для цього підводимо вказівник миші до ось цієї кнопки і натискаємо на неї кілька разів. Якщо ви клацнете один раз, зміст стрічки згорнеться до мінімального режиму, тобто кожна панель інструментів буде згорнута до однієї кнопки, підписаної певним чином. Якщо ви клацнете по цій кнопці ще раз, перелік зменшиться ще, залишивши лише назви панелей інструментів. Третє клацання взагалі приховає цю будь-яку панель, згорне до невеличкого рядка, підвівши вказівник миші до будь-якої із них і натиснувши по ній, ви зможете отримати доступ до тих інструментів, які там будуть наявні. І відображуватимуться вони доти, доки на них знаходиться курсор миші. Як тільки ви приберете вказівник миші зі стрічки, вона автоматично зникне самостійно. Це не зовсім зручно з точки зору переліку інструментів, але зате економить простір на робочому столі, звільняючи максимально простір підкреслення. Якщо ви клацнете по зазначеній кнопці в четверте, то ви повернетеся до стандартної конфігурації, яку пропонує AutoCAD по замовчуванню. Якщо перебирати цими клацаннями для вас незручно, трохи правіше натискаєте на стрілку вниз, і три режими, які ми перебрали, ось вони перелічені. Продовжуючи розмову про стрічку, знаємо, що на кожній з вкладок розташовані так звані панелі інструментів. Кожна панель інструментів має свою назву, вона розташована знизу посередині і відділена від інших панелей вертикальною рискою. Так само, як ми могли змінювати порядок слідування вкладок, так само ми можемо змінювати і порядок слідування панелей на кожній із цих вкладок. Наприклад, наразі в мене відкрита вкладка Home, найбільш часто використована, тому що тут зібрані найпотрібніші інструменти.
Якщо вам потрібно, наприклад, панель інструментів Groups розташувати ближче до панелі Draw, підводимо вказівник миші до назви означеної панелі, затискаємо ліву кнопку миші і, не відпускаючи її, тягнемо вздовж стрічки. Бачите, що між існуючими панелями з'являється такий проміжок світло-сірого кольору і позначений пунктиром. Це умовна позначка, яка показує, де саме буде розташована ту панель, яку перетягуємо зараз, тоді, коли відпустимо мишку. Наприклад, я розташую панель Groups між Draw і Modify. Відпускаємо, і ця панель вбудується між означеними. Так само можна повернути панель на своє місце. Якщо в переліку вас не влаштовує перелік панелей інструментів і певні ви хотіли б приховати взагалі, то діємо аналогічним до переміщення вкладок способом. Тобто підводимо вказівник миші до назви будь-якої панелі, викликаємо контекстне меню, тобто натискаємо правою кнопкою миші. І в такому випадку в цьому меню буде лише два розділи: Show Tabs, який дозволяє вмикати, вимикати вкладки, і Show Panels, де будуть розміщені назви панелей інструментів саме тієї вкладки, яка відкрита наразі. Тобто, якщо в мене зараз відкрита вкладка Home, то в Show Panels перелічено ті панелі, які присутні тут. Якщо мені потрібно приховати будь-яку з них, наприклад, я хочу сховати Clipboard. Натискаємо, і ця панель зникне. В такий самий спосіб ми можемо повернути її на своє місце. Якщо ми відкриємо будь-яку іншу вкладку, викличемо контекстне меню з неї, то перелік панелей інструментів тут буде в кожному випадку свій. Надзвичайно важливий елемент інтерфейсу, інструментами якого ми користуємося в практичній роботі доволі часто, є рядок стану. Нагадаю, що він розташований в правому нижньому кутку. Тут є стандартний перелік інструментів, за допомогою яких ми можемо вмикати або вимикати допоміжну сітку, прив'язки до неї або до інших об'єктів, змінювати масштаб тощо.
Перелік цих кнопок, як і будь-яку іншу панель, можна також налаштовувати. Налаштування рядку стану містяться у останній кнопці, яка називається Customization, або, як її ще іноді називають, бургер-меню, через те, що на ній зображені три горизонтальні риски. Коли ми натискаємо цю кнопку, у меню, яке з'являється у нас на екрані, ми бачимо досить великий перелік наявних інструментів, і так само, як у попередніх випадках, галочками позначені ті інструменти, які вже увімкнені. Вмикання і вимикання будь-якого інструменту відбувається в такий самий спосіб, як і при налаштуванні стрічки. Ну, давайте в режимі тренування включимо товщину інструменту вмикання товщини ліній. Це команда Line Weights. По замовчуванню вона вимкнена, а на практиці ми будемо користуватися нею доволі часто, тому було б непогано, якби вона відображувалася. Клацаємо по цій кнопці, в результаті чого вона з'являється на самій панелі. Ось вона. Якщо ми клацнемо ще раз, вона зникне. В такий спосіб на цю панель ви можете додати досить великий перелік інструментів, зробивши її максимально зручною. Так само інтуїтивно просто налаштовуються елементи робочого простору. Щоправда, розташовуються вони трохи в іншому місці. Нагадаю, що до робочого простору у нас належить безпосередньо рядок з вкладками файлів, робочий стіл, на якому здійснюється креслення, командний рядок і в лівому нижньому кутку вкладки робочого простору та аркушів. Вкладки робочого простору та аркушів та вкладки файлів – це доволі вузенький елемент інтерфейсу, але тим не менше вони займають певне місце. Якщо з якихось причин ви хочете приховати ці елементи, щоб звільнити вільне місце, то для цих налаштувань звертаємося до вкладки View, відкриваємо її. Ця вкладка відповідає безпосередньо за налаштування зовнішнього вигляду робочого простору. І тут натискаємо кнопку File Tabs. По замовчуванню вона увімкнена, про це говорить синя рамочка і напівпрозорий фон. Для того, щоб її вимкнути, клацаємо по ній повторно. В результаті виконаних дій панель вкладок файлів зникає. Так само ви можете приховати вкладки робочого простору та аркушів.
Але для початкового етапу краще цього не робити, тому в режимі тренування зробіть кілька разів цю вправу, але тим не менш поверніть ці інструменти, щоб вони завжди були під рукою. На робочому столі, тобто там, де відбувається безпосередньо креслення, у нас є такі елементи, які наразі для нас зайві. Це штурвал і куб, який, нагадаю, призначений для того, щоб ми могли перемикатися між двовимірним і тривимірним моделюванням в AutoCAD. Оскільки ми не розглядаємо з вами тривимірне моделювання, то потреби у цьому елементі інтерфейсу у нас немає. Для того, щоб приховати його, також звертаємося до вкладки View і вимикаємо кнопку View Cube. Натомість у вас, можливо, був увімкнений цей елемент інтерфейсу, я його вимкнув для себе, але для того, щоб екран привести до якогось спільного знаменника, є ще у нас панель навігації, яка вмикається через оцю кнопку, так само, як і вимикається. Ось вона розташована. В принципі, ви можете її перемістити у будь-яке місце, куди вважаєте за потрібне. В такий самий спосіб ви можете вимкнути відображення користувацької системи координат. Для цього використовується ось ця перша кнопка. Але знову ж таки хочу нагадати, що це доволі корисний інструмент, тому хай він поки що залишається. Це, власне, все, про що я хотів розповісти у цій частині відео. Якщо виникнуть якісь питання, пишіть у коментарях, я із задоволенням їх читаю, і вони мотивують мене до запису наступних відео. Дякую за увагу!